Привіт! Якщо є ідея запустити бізнес із друку на вимогу, поєднавши креативну платформу Etsy з виробничими потужностями Printify, то це саме те, що треба. Зараз ми розберемо все, ну от знаєте, покроково і дуже-дуже докладно, від початкових налаштувань і аж до першого готового продукту. Ось наш маршрут на сьогодні. Ми пройдемося п'ятьма ключовими етапами. Спочатку підготуємо магазин, потім з'єднаємо все, розберемося з партнерством, опублікуємо товар і, нарешті, подивимось на магію автоматизації. Кожен крок тут важливий, щоб усе запрацювало як годинник. Ну що ж, почнімо? Перш ніж щось з'єднувати, потрібно збудувати міцний фундамент. І наш перший розділ – це якраз про це, про передстартову перевірку. Треба переконатися, що магазин на Etsy повністю готовий до інтеграції. Повірте, правильна підготовка одразу знімає дев'яносто дев'ять відсотків можливих проблем.
А ось це, до речі, критично важливий момент. Etsy дуже серйозно ставиться до інтеграцій, тому система просто не дозволить під'єднати Printify, доки кожен пункт із цього списку не буде виконаний. Тобто магазин має бути активним, а не просто чернеткою, обов'язково має бути хоча б один тестовий товар і всі платіжні дані на місці. Це такий собі спосіб Etsy переконатись, що наміри серйозні.
Так, з підготовкою розібралися. Тепер час для, так би мовити, технічної магії. На цьому етапі ми візьмемо і з'єднаємо Printify та Etsy, щоб вони почали спілкуватися між собою і працювати як одна команда. Не переживайте, це буквально кілька кліків. А ось і сама інструкція. Усе починається в особистому кабінеті Printify. Заходимо в керування магазинами, тиснемо «Додати новий», обираємо зі списку Etsy. І, власне, все. Система далі сама поведе куди треба. Тут немає ніяких складних налаштувань, просто кілька очевидних кроків.
І вуаля! Щойно натискається кнопка Grant Access на сайті Etsy, система автоматично повертає назад до Printify, де вже чекає повідомлення про успішне з'єднання. Все, магазин Etsy тепер офіційно підключений, можна сказати, найскладніша технічна частина позаду.
Тепер один дуже-дуже важливий крок, якого вимагає сам Etsy. Платформа дуже цінує прозорість, тому покупці повинні чітко розуміти, хто саме виготовляє товари. І це не просто формальність, це вимога для побудови довіри з клієнтами. Цей етап ні в якому разі не можна пропускати. І щоб тут усе пройшло гладко, ось точна інформація, яку потрібно ввести. В полі «Назва партнера» просто пишемо Printify, а для місцезнаходження вказуємо Вілмінгтон, Делавер, США, тому що саме там знаходиться їхній головний офіс. Це важливо для Etsy.
А щоб було іще простіше, ось готовий текст для поля про ваше партнерство. Його можна просто взяти та й скопіювати. Він коротко, але абсолютно ясно пояснює і для Etsy, і для клієнтів, у чому полягає суть співпраці з Printify.
Ну що ж, з технічними налаштуваннями ми впорались. Тепер починається найцікавіше. Час побачити, як вся ця інтеграція працює на практиці. Зараз ми разом пройдемо шлях від ідеї до першого опублікованого продукту.
Процес насправді дуже логічний. Створюємо дизайн, обираємо товар в Printify, натискаємо «Опублікувати» і він не з'являється одразу в магазині, він потрапляє в чернетки на Etsy. І це геніально, бо це дає повний контроль і можливість усе фінально перевірити перед запуском. І ось тут є один вирішальний нюанс. Не варто просто брати і активувати чернетку. Спочатку її треба ретельно відредагувати вже на самому Etsy. Оптимізувати заголовок, опис, додати всі тринадцять тегів і, най-найголовніше, не забути вказати Printify як виробничого партнера саме для цього конкретного товару. Це обов'язкова вимога платформи. І ось ми на фінішній прямій. З'єднання працює, перший товар опубліковано. Тепер давайте подивимось на те, заради чого все це робилося, на ті потужні можливості автоматизації, які щойно стали доступними.
Власне, у цьому і є вся краса. Інтеграція бере на себе найскладніші рутинні завдання – обробку замовлень, оновлення запасів, навіть оплату. Це вивільняє величезну кількість часу, який можна спрямувати на те, що справді важливо – на творчість, на маркетинг, на спілкування з клієнтами.
І наостанок кілька практичних порад для успішного старту. Перше. Обов'язково перевірте налаштування доставки. Друге. Подумайте про маркетингові фішки, наприклад, безкоштовну доставку для замовлень із США. І, звісно ж, найважливіше – правильно розрахуйте ціну, заклавши туди всі комісії Etsy, щоб бізнес був прибутковим. Отже, всі інструменти налаштовані, магазин готовий до роботи. І тепер залишається лише одна, але найцікавіше питання – яким буде той перший унікальний продукт, що підкорить Etsy? Час творити.